Люди отримують постільну білизну і посуд та селяться в кімнати. Це модульне містечко у селі Новий Биків. Сьогодні тут отримують ключі 16 родин, які втратили житло під час активних бойових дій на Чернігівщині. Одна з них – Олександра Ягола. Вона мешкала в цій багатоповерхівці. Коли ворог зайшов у село, переховувалася у дочки в погребі.
Сказали нам временно, безкоштовно. Я рада через те, що я свого будинку тут квартири не брошу. А як я прийшла, балкон у хаті. Дуже двокомнатна і трикомнатна, бо дітей вже багато. Все розбите, нема ніде нічого. І я 24, ні, 27, 28, 14 душ, коло мене дітей, і я усі в підвалі сиділи.
Люди по черзі отримують ключі від своїх кімнат. Кожна з них розрахована на 4 людини. Містечко обладнане вбиральнями та душовими, є кімната для дітей і кухня. При поселенні кожна родина отримує постільну білизну, рушники, коробку з посудом для приготування їжі.
Такі каструлі, знаєш, скільки стоять, щоб купити?
Це все надав Червоний Хрест, розповідає староста Ігор Костоваров.
В районі місяць-півтора ми зробили все. Підвели всі комунікації, воду, каналізацію, електроенергію. 16 сімей, це буде в районі 35 чоловік. Є більшість із них одинокі пенсіонери є, але є сім'ї з дітьми, які будуть тут проживати. Це все на себе бере держава. Люди будуть проживати тут безкоштовно. Ні за електроенергію, ні за воду, ні за відведення каналізації люди платити не будуть.
Люди селяться в кімнати з речами, які вціліли після обстрілів. Хата Івана Коморного згоріла вщент. У чоловіка нічого не вціліло, знищили все.
Ракетовозець не вивернув і врізався у вербу, в результаті чого заклинив дорогу. А машина з мінами вже горіла, йшла по трасі, і щоб на трасі не було вибухів, вони заїхали між двох хат і вибух. Дві хати повністю вигоріли, що там було, з меблі, одежда, все, нічого не залишилось. Пережили окупацію, дасть Бог, і зиму переживемо.
Прекрасна кімната, гарно, все уютно, тепленько.
Вікторія Сидорчук, Суспільне новини, Чернігів.